Коломияни знову довели, що найсильніші. На світовому помості вчергове вдало фінішувала пауерліфтерка Марія Чепіль. Майстер спорту України міжнародного класу стала призеркою чемпіонату Європи з жиму лежачи, завоювавши срібну медаль. Поступилася коломиянка лише рекордсменці світу.
Марія Чепіль у світі пауерліфтингу 10 років. За цей час дебютувала на багатьох змаганнях. На минулому чемпіонаті Європи з пауерліфтингу удостоїлася золотої медалі. Цього разу на помості Марія Чепіль друга. Не розчарована, адже навіть срібною медаллю показала відмінний результат. На 2 кілограми перевищила особисте досягнення. До речі, її 117,5 кілограмів – це новий рекорд України серед ветеранів першої групи.
Помінялися вагові категорії. Цього року ми виступаємо в інших вагових категоріях. І того року я виступала в 60, цього року в 57. Ну і росіянка, звичайно, надзвичайно сильна спортсменка. І до останнього моменту йшла боротьба за друге, третє місце. І ціна медалі вирішувалася в останньому підході.
Спортсменку до змагань готували три тренери. Це заслужений майстер спорту, суддя міжнародної категорії Інна Оробець та заслужені тренери України Валерій Тимків і Василь Оробець. Своїми вихованцями нині суддя, майстер спорту міжнародних категорій та депутат міської ради водночас лише тішиться. Пам'ятає кожен вихід своїх. Тим паче імена коломиян у світі вже давно відомі.
Франківська є така Тенюх Оксана, майстер спорту, вона виїжджала перший раз і посіла четверте місце. А Марія Чепіль, вона вже, як сказати, досвідчений спортсмен, вона підтверджує своє звання на міжнародних змаганнях, так само підтримує честь нашого міста, нашого Прикарпатського краю і в цілому держави. Ну, дані змагання проходили з 3 по 7 серпня в місті Пілзен, це Республіка Чехія. Ці чехи, можна сказати, організатори дуже сильно проводять змагання, і у них дуже часто відбуваються змагання. Наприклад, це вже третє змагання в місті Пілзен.
Загалом Івано-Франківщину представляло лише двоє спортсменок, а честь команди України захищало четверо жінок замість семи потрібних. Кошти на поїздку надавало частково місто, область і держава.